Якщо ви почуваєтесь нещасливим при зовнішній успішності, у вас є стійке почуття меншовартості, при тому, що оточуючі вами захоплюються, ви вважаєте, що у вас є якийсь дефект, і якби оточуючі про нього дізнались, вони перестали з вами спілкуватись, або вам здається, що ваші рідні та близькі не так гарно про вас піклуються, і ви вибираєте постійно холодних партнерів або байдужих, якщо ви ставите інтереси інших на перше місце, жертвуючи своїми власними, або вам постійно здається, що з вами щось трапиться погане, і навіть елементарна застуда загрожує вам жахливими наслідками, знайте, ви знаходитесь в полоні пасток, когнітивних пасток. Це певні патерни поведінки, які змушують нас ходити по одному й тому самому сценарію, як поні в цирку. Пастка проявляється в пасивній формі і в активній формі. Як то палач і жертва, як попелюшка і мачуха. Це все дві сторони однієї тієї самої медалі. А пастки є наступні. Пастка знедоленості, отверженості, недовіри та жорсткого ставлення, залежності, вразливості, емоційної депривації, вигнання з суспільства, неповноцінності, неспроможності, покірності, завищених стандартів та ізбраності, обраності. Так? Кожна з цих пасток проявляється пасивно і активно, і агресивно. Пастка емоційна депривація. Що таке емоційна депривація? Це коли дитина в недостатній кількості отримала любов, увагу, тепло в дитинстві. Тобто батьки були байдужими, або, наприклад, мати була одна, і вона була в горі, в печалі, там влаштовувала своє особисте життя, або мала якісь свої розлади, так? Або просто батьки працювали, заробляли гроші і на емоційну, якусь там духовну частину життя дітей не звертали увагу, або на відносини для них з дітьми не мали великого значення. І такі діти виростають з недостатність постійно всередині, якесь почуття недостатності. Тобто це про таких дітей успішний успіх, в них все навколо, зовні в них все прекрасно, всередині почуття нещасливості, вони нещасливі. Ну, наприклад, давайте візьмемо чоловіка. От чоловік з такою емоційна депривація пастка. Він або уникає стосунків, коли тільки наближається до почуття любові чи кохання, він втікає з таких стосунків, так?
Або він будує стосунки до певного, ну, там, 2 роки, 3, 5 максимум, а потім кидає цю жінку. Постійний пошук якогось ідеалу. Ідеальної жінки, яка його долюбить, полюбить. У нього там прям список написаний, якою вона має бути, якою вона має бути зовнішності, як вона має себе вести, якщо вона не відповідає, він, значить, знаходить жінку і її підганяє під цей ідеал. Якщо вона не відповідає цьому ідеалу, він розчаровується, гнобить її і викидає, просто викидає як презерватив. Для таких чоловіків любов – це секс. Обов'язково. Якщо секс поганий, з першого разу секс має бути. Якщо він поганий, якщо вона не дає, вона взагалі його не цікавить. Якщо секс поганий, все, любові неможливо. Тобто хибне сприйняття дійсності. Бачите, підміна понять. Взагалі, тобто уявлення про кохання, про любов немає. Воно всі пастки – це викривлене мислення, відповідно, емоції викривлені, на біле, кажуть, чорне, на чорне біле, і як наслідок хибна поведінка, викривлена. І тоді люди стають такими, знаєте, людоїдами, ми кажемо, моральні уроди, а це просто жертви обставин, жертви виховання, неправильного виховання, тому що їх батьки не знали, як правильно виховувати, як правильно себе вести, і що таке норма або не норма, що таке здоров'я чи не здоров'я. Ніхто на це не звертав увагу. Їсти є, пити, що є, там не голодний, не холодний, одяг є, ну все, я нормальна мама, я хороша мати. От ось так. Ну, так більшість живе. В школу ходить, щось там навчається, щось там мені посміхається, ну нормально, все, значить, задоволений, все, йди, що ти ще хочеш. Ось так народжуються пастки. Як от, наприклад, пастка покірності, як проявляється? Це пасивний прояв покірності, так? Людина всім підпорядковується, слухає повністю, там, наприклад, тато-тиран, який пресував хлопчика з дитинства, і хлопчик засвоїв паттерн поведінки, що треба підкорятися, або мати-тиран, яку її власний батько бив з самого дитинства, як вона буде виховувати свого сина? Так само вона буде чинити емоційне насилля, вона буде агресоркою, тиранкою. Якщо вона буде бити цього хлопчика, він виросте маньяком-вбивцею. Якщо вона буде просто морально над ним знущатись, тобто ламати його ідентичність, він виросте просто ось таким, знаєте, маменькиним синочком, який годить всім, слухається жінок. Таке Покірність. А протилежна сторона покірності – це бунт. Тобто прояв покірності в пасивній формі – це звичайна покірність, а в активній формі – це бунт. Або вразливість. Вразливість, коли оця пастка вразливості, коли вона розвивається? Коли батьки були занадто турботливими, ну, наприклад, самі пережили там Холокост або війну. Таких батьків, у них підвищується рівень небезпеки, вони вважають, що всесвіт небезпечний, від нього треба захищатись, так? І вони занадто турбуються про свою там дівчинку чи хлопчика. Якщо про дівчинку, вона виростає і всього боїться. Боїться вийти на вулицю, боїться проявлятись, вона має там, наприклад, дуже класну освіту, знає декілька мов, але вона боїться проявляти себе, тому що навколо небезпека і треба захищатись. І її образять. А протилежна сторона вразливості – контроль. Тобто така дівчинка, вона або контролер, все контролює, все підпорядковує, все, щоб було по її, і так, як вона сказала, це така тиранія, знаєте, мачуха. Або вона вразлива, всього боїться і нікуди не виходить. От в цій казці «Мачуха та Попелюшка» там декілька пасток, декілька травм. Ну, пастка – це є травма, так? Певна програма, яку ми успадковуємо від своїх рідних та близьких. В сім'ї у нас так поводились, не знаю, в родині так заведено, нації характерні такі риси ми успадковуємо, колективні травми трапились. От як в Україні, наприклад, Чорнобиль був, Голодомор, Друга світова, зараз війна в Україні також триває. Є певна травмованість. Коли відбуваються такі масові травми, люди засвоюють певні патерни поведінки. Наступне покоління і теперішнє покоління матимуть певні травми, певні програми, які вони передаватимуть кожному наступному поколінню. Або ж ретравматизація, яка зараз відбувається, це прекрасний шанс позбутися, вилікувати ці травми. Тому що багато хто з нас навіть не усвідомлював, що мають травмованість, що з нами щось не так, що в нас є якісь когнітивні викривлення, які просто можна переписати, можна скоригувати нашу поведінку. Так, докласти зусиль, але це можна зробити. Ось дивіться, якби я би звернулася до жіночки десь в селі, яка там ворожить або щось там передбачає, вона б сказала: пороблено. От всі жінки у вашій родині ось так поводились, ось мають таке, це пороблено, це точно, там щось трапилось колись, в якомусь поколінні. Частково вона права. Десь там відбулась травма, і це програма, ця травма, з якою не справились, вона переростає в програму і передається кожному наступному поколінню. Частково вона права, але цьому є наукове пояснення. Якби я звернулася до астролога, астролог би сказав, в тебе там Сатурн якийсь там в якомусь аспекті якось там аспектований погано, або слабкий, або Плутон якось там став, або в тебе зараз саді-саті період Сатурна, і тому з тобою таке відбувається. Всі, ну, або, наприклад, до езотерика, якби звернулась, мені б сказали, вам треба до регресолога побачити своє попереднє життя, ви десь там накармували, зробили якусь погану річ, когось образили, тому зараз ви відпрацьовуєте погану долю, погана карма у вас. Всі вони частково праві і неправі одночасно, тому що треба працювати з тим, що є. Слідкуйте за своїми снами, що вам сниться. Тому що сни – це наша підсвідомість, яка підсвічує ті частини нашої психіки, які потребують зцілення. Тобто, що значить зцілення? Вам треба визначити травму, тобто пастку, в якій ви зараз знаходитесь, так? Зрозуміти, як з нею працювати, а я про це розповідатиму в кожному наступному відео, і об'єднати в собі протилежності. Зрозуміти, що я можу бути і вразливою, і контролюючою. Я можу бути і попелюшкою, і мачухою. Я можу і підпорядковуватись, а можу і що? І бути тираном, або можу бунтувати. В мені є протилежності, ми вчимося на протилежностях. Кожна людина складається із протилежностей. У кожній людині в психіці є і жіноче, і чоловіче начало. Не знаю, як українською сказати, напишіть мені переклад. Про це ще Карл Юнг і до нього куча філософів і психологів говорили. Тому вивчайте себе, займайтесь собою, а я вас буду інформувати. Я так само вивчаю себе, займаюся собою, вже певний шлях я пройшла, у мене є досвід, яким я з вами з радістю ділюся. Ставте вподобайки, лайки, натискайте на дзвіночки, підписку і до наступних зустрічей.